Ще одна сьогоднішня інформаційна така новина про те, що НАТО на саміті у Вільнюсі пошле Україні дуже сильний сигнал підтримки. Столтенберг. Ось. <clears throat> І ще теж була такий коментар. На саміті НАТО ви побачите дуже надійний пакет підтримки для України, як політичний, так і практичний. Не буду забігати наперед, але я в цьому впевнений. Блінкен. Все-таки хочу подивитися кілька теж витягнути карт з приводу цього саміту НАТО у Вільнюсі. Що ж там для України буде такого важливого, наскільки сильною може бути ця чергова підтримка, що вона нам, в принципі, дасть, чи пришвидшить вона нашу перемогу, будемо дивитися. Карта Королева Пентаклів. Одразу йде карта про підтримку як матеріальну, так як і сказано ще плюс Блінкеном, про практичну. Пентаклі – це завжди матеріальна допомога, як на рівні фінансів, так і на рівні всіх нам необхідних там озброєнь, плюс ракет, плюс там підтримки і так далі. Так, друга карта. Аркан повішений. Це буде, як мені от воно резонує, з обговоренням пришвидшення якоїсь процедури по вступі України в НАТО. Певні рішення будуть прийняті, але, знаєте, кажуть, далі будуть тягнути резину. Тобто карта в цьому плані якраз говорить, що ці питання все рівно як відтягуються. Будуть далі ще дані на обговорення. Третя карта, знову у нас десятка пентаклів. Тобто багато в чому це саме буде виражатися знов пентаклі. Саме фінансова, матеріальна та військова підтримка. Ще одна карта. Дев'ятка жезлів. Щоби було чим боротися, бо дев'ятка жезлів – це карта боротьби. Ще одна карта. Десятка мечів. Тут я би так навіть сказав, що, можливо, навіть будуть якісь поставлені умови для України. Умови якого контексту? Бо карта десятка мечів – це такі, знаєте, вроді як маніпуляції. І, знаєте, з кожної допомоги теж рано чи пізно є, ну, питають, ну, от ми вам допомогли, і, ну, де результат, що ви зробили, так? Тобто, тут спочатку такі карти добрі, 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 і вони можуть потім сказати, от ми знову ж таки це все надамо, і от там мають бути такі, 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 такі конкретні результати. До таких, таких і таких конкретних там термінів. Тому що вже там багато є так само і світових різних, там і фахівців, і аналітиків, там і цих експертів, і військових аналітиків, які теж говорять, що от в Україні зараз є там 3-4 максимум місяці. Ну і в принципі це логічно, бо далі вже буде знову осінь, зима, то там активно нічого не зробиш. Ніби є зараз 3-4 місяці для наших наступальних дій, наших перемог. І якщо ті перемоги не будуть суттєві, як там говорять, то там країни почнуть ті, хто, я так розумію, давали допомогу, і в тому числі там Ще інші країни будуть ще активніше вимагати, щоб таки наші з тими росіянами сідали за стіл переговорів. Ось, розумієте? Тому варіантів вибору в нас інших немає, поки тепло, поки літо, треба гадство гатити. Тому певні умови можуть бути виставлені, такі прямо, я би сказав, навіть як рамки. Знаєте, з позиції такої теж, ну, умовності, тобто є умова, щоб ми вам це надали. Розумієте? І ще одна карта – народження нового світу. Карта світ. Тобто з 6 карт 2 негативні, 4 позитивні. Як бачимо, підтримка дійсності може бути суттєво важлива. В плані процедури пришвидшення вступу України в НАТО не факт, що будуть якісь конкретні домовленості, тільки так на рівні обговорень. Але сам напрямок, той, що може поставити певні умови, це теж може по-своєму пришвидшити рух наших військових і дати в результаті хорошу таку динаміку до подальшої звільнення України і підсилення України в плані захисту, ну, як нові можливості. Тому справді це одна з таких буде цей саміт НАТО у Вільнюсі. <clears throat> Це буде ще один з таких важливих пазлів для нашої перемоги. І не остання, до речі, це буде така важлива підтримка і зустріч, тому будемо чекати і далі, але по картах, по розкладу дійсності будуть прийняті хороші потужні рішення для підтримки України і для пришвидшення нашої перемоги.